Мирослава Кулачко – учасниця Національної скаутської організації «Пласт». Сьогодні на вокзалі Полтава-Київська вона зустрічала Вифлеємський вогонь.
Це дуже трепетне таке заняття, тому що ми збираємося кожен рік і ми забираємо цей вогник. І це така масштабна дуже вся організація, коли працює весь світ над тим, щоб передати один малесенький вогник, який сповіщає про народження Ісуса.
Сьогодні до Полтави з Києва передали Вифлеємський вогонь миру – символічний вогник, запалений на місці народження Ісуса Христа. Вже втретє його передають поїздом, розповів керівник полтавського осередку пластунів Ігор Литовченко.
Ми її проводимо більше 30 років вже. В наш час вона надто важлива, тому що війна.
Всі знають приблизно, що у Відні буде така акція. Там збирається діаспоріанський пласт віденський, місцеві скаутські організації, приїжджають пластуни з України і також діаспора з усього світу тут з'їжджається. Там запалюється вогонь на спеціальній службі, тому що там ще проситься вогонь самого Віфлеєму безпосередньо. І він роздається. І далі кожен пластун несе вогонь у свою громаду. Київський пласт прямим потягом з Відня в Київ привіз його, і на урочистій службі у Софійському соборі він роздавався пластуном з усієї України.
За словами Богдана Коваля, основна місія скаутів – принести вогонь тим, хто не може відсвяткувати Різдво вдома в родинному колі.
Не бійтеся, що він загасне, тому що вже вогник вам передато, і ви можете запалити його вже на Різдво, і це знак того, що Ісус народився у Віфлеємі і приніс з собою цю першу згадку про себе. Чому миру? Тому що все дуже по релігійному буде, а він просто приносить мир і спокій всім тим, хто його потребує.
Ми будемо передавати і по домівках людям, і в храми, і в шпиталі, і в військові частини. Він буде скрізь. Всі бажаючі можуть отримати 17 числа у Успенському соборі. І останні 3 роки нам допомагає Укрзалізниця. Вона за одну добу розвозить вогник всі найвіддаленіші точки України. А куди не довезе Укрзалізниця, донесуть пластуни.
Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.